Все життя працювала, все життя, ніякої роботи не цуралась. Жила, ну, як усі. Кажуть так, кому що на роду написано. Чи багато відведено.
90-річна волонтерка Віра Гаркава ділиться, секрет її довголіття у постійній праці. Жінка жартує, що це можна пояснити і науково.
Сміюсь, ну, як біолог кажу, вчені з'ясували, що у хромосомах, на кінчиках хромосом, є такі утворення, називаються теломери. Так от, вони поступово з життям людини зникають, зменшуються, зменшуються. І коли теломери закінчились, людина померла, то значить у мене ще теломери не закінчились.
Попри слабкий зір і слух, пані Віра користується гаджетами, пам'ятає минуле і ділиться спогадами про дитинство та юність.
Нас було троє дітей, старший брат і менший. Старший, ну всі, як то кажуть, всі вивчились. Як це ж, бачите, мама одна, ну, дід був, і дід допомагав. Він такий, що, знаєте, хоч і старої закалки гусар, но сім'ю тримав. 46-47 роки голод, коли був, ну, не всі ж цей голод признають, а я дуже добре пам'ятаю, вже ж була 12 років було. Тільки пам'ятаю, що в магазин, як зайдеш, в магазинах така гірка чорна і ікри у вітрині, більш нема нічого. А ми не знаємо, що це таке. Пам'ять з дитинства залишилась. У мене і старшого цинга була. Зуби випадали страшне. І дід поїхав десь у командіровку в Оренбург і привіз, ну мені тоді дитиною здавалося, що таке яблуко. Отдав пів зарплати своєї, аби ж діти, цинга ж треба ж.
Після школи, розповідає пані Віра, працювала на складі, аби бодай якось допомогти матері.
Так оце у мене з того. Спочатку закінчила школу і пішла працювати, бо нас троє у мами було, батько ж не повернувся з фронту. От, і старший брат учився, менший в школі, старший пішов у технікум. Пішла працювати. Я працювала робочою на складі 3 роки. Тоді попався один дуже розумний інспектор, навів на думку, що треба йти вчитися. Каже, ти ж, каже, у тебе порядок.
В останній день прийому документів, говорить пані Віра, поїхала до Харкова, щоб вступити до вишу.
Дивлюсь, написано Харківський ветеринарний інститут. А я дивлюсь і думаю, ага, два дядьки ветеринари, тітка ветеринар, тітка друга лікар. А може на роду написано, дай піду. Я хлопцям, які не пройшли по конкурсу, так як і я, нас 25 набралась, кажу, давайте Хрущову напишемо телеграму. Ми отаку телеграму накатали, підписались.
І Хрущов відповідь зразу дав: додать 25 і взять стажників. А ми всі стажники. Розумієте, всіх. Отак я потрапила. Ну, закінчила інститут.
За життя пані Вірі тричі ставили смертельний діагноз, але вона, говорить, ніколи не здавалася.
Отак усе життя. Борюсь, борюсь, ні. Скільки за життя тричі діагноз смертельний ставили. Кажу, ні, нема. Не збираюся я вмирати, у мене діти малі. Все життя, я вам скажу, якось не пам'ятаю, щоб я була здорова. Я все боліла. Раніше було до лікаря, прийдеш, питаю, чим ви хворіли? Кажу, о, починаю перечисляти, доходжу до малярії. Він каже, хватить на всю останню. А зараз я тільки можу сказати, що я здорова і все. Хожу, бачите, працюю, не залишаю роботу. Не можу сказати, що я, як то кажуть, зовсім здорова. Але я якось не дуже звертаю на це увагу. Все сама роблю. Оце скільки дочка, як стала ВПО, це ж її сьогодні нема, бо на роботу її часто викликають, вона їздить до Харкова. Поїхала, сьогодні повинна приїхати, я сама все роблю. Я не можу сказати, що зараз вже швидко, раніше то горіло все в руках, а зараз вже тяжче, ну все одно. Працювати треба, треба. Живеш, як кажуть, рух – це основа життя.
Пані Віра ділиться, понад 20 років працювала ветеринаром на Чернігівщині. Далі викладала у Харківському зооветеринарному інституті. Після переїзду до Сум була викладачкою у виші.
Ось, поїхали і все. Поїхали. І 35 років тут я вже пропрацювала. В 84-му році сюди приїхали. П'ятий рік я тільки не працюю.
Пані Віра самостійно дає собі раду із хатніми справами та допомагає доньці Галині, з якою проживає. Жінка розповідає про свою родину.
Двоє діток. Чоловік, професор, доктор, завкафедрою був лауреат державної премії, на то його портрет. От. Він загинув в ДТП. Внуків у мене шестеро і шестеро правнуків.
Попри поважний вік, пані Віра щодня в'яже шкарпетки для захисників. На одну пару, говорить, іде близько 2 днів. Крім того, читає книжки, але, каже, не завжди вистачає часу.
Ой, ви знаєте, уже я не рахую, чесно скажу вам. Що до 500 точно є, а далі рахує дочка, записує вона партію, як зробимо, <laughs> сфотографує, запише. А я вже не рахую, чесно сказати. Скільки зв'яжу, аби руки працювали і в'язали. В житті чимось не треба займатися. Влітку то читаю. Я дуже люблю багато книжок, все читаю, то останню книжку почала і ніяк не дочитаю.
Василя Шкляра. Він там таку цікаву думку висловив в цій книжці, щось там «Політ джмеля». Він каже: кацап, як та муха, поки не вб'єш, не відчепиться. От. І зараз оце ж за них і читати ніколи.
Кожна пара шкарпеток, каже волонтерка, це частинка її душі. Вірить, що тепло її рук зігріває не лише ноги, а й серця захисників. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Суми.
Ну, вже і руки спрацювали.